Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу. З вами Ольга Атаманова. 280 днів триває героїчний супротив українського народу. І прямо зараз я хочу вам представити нашого наступного спікера. У нас на включенні Людмила Филипович, релігієзнавиця, докторка філософських наук Інституту філософії НАНУ. Пані Людмило, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня. Пані Людмило, пропоную розпочати нашу розмову з того, як саме війна впливає на релігійну карту нашої країни. Які зміни відбулися?
Дуже дякую. Це ґрунтовне дуже запитання. Ми, як науковці, зараз вивчаємо його, тому що, знаєте, той звичайний плин речей, до якого ми звикли, коли здавали на початку року звіти про кількість релігійних організацій по Україні, буде вже перерваний і буде далі перерваний в зв'язку з військовими діями, в зв'язку з тим, що окуповані великі території. Через то нам важливо зрозуміти, які зміни будуть відбуватися в релігійному житті нашої країни. І давайте згадаємо, що з початком російсько-української війни ще у 2014 році релігійний ландшафт України Змінюється. На це вплинула і анексія Криму та окупація частин Донецької та Луганської областей. Конфігурація української релігійної карти піддалася серйозним трансформаціям. Ну і така звична статистика релігійної мережі України зазнавала постійних уточнень і щодо тимчасово анексованих територій, і новоокупованих. Вперше за 25 років державної незалежності і свободи совісті ми зафіксували істотне зменшення кількості релігійних організацій та географії їх поширення. Вперше за 25 років. Перш за все, це торкнулося мережі ісламських організацій, переважну більшість яких складали саме кримські громади мусульман. Суттєвих змін зазнало і православне життя українців. А відкрита агресія Росії проти України 24 лютого 2022 року призвела до трагічних втрат серед віруючих українців, до руйнувань культових споруд, до масової міграції, до знищення релігійних центрів духовного життя України. І про все це ми можемо поговорити з вами більш докладно. Ну і перше, що я би відзначила, що на релігійній карті України від 2014 року з'явилася Православна церква України. І з часу проведення об'єднавчого в 18-му році собору трьох гілок українського православ'я, мається на увазі Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква і частина Української православної церкви Московського патріархату, та в результаті отримання у 19-му році від Вселенського патріархату Томосу на автокефальність, ця обставина змінила розстановку православних сил не тільки, хочу підкреслити, в Україні, а й во всьому світі. Гегемонія Української православної церкви Московського патріархата в Україні, а Російської православної церкви в світі сильно похитнулися. В процесі визнання Православної церкви України Вселенське православ'я ще більше поляризувалося, тобто чітко визначилися ті церкви, які підтримали Константинополь і його право надавати нам автокефалію, і ті, які виступили проти Константинополя, за Москву, яка досі не може погодитися, що в диптиху православних церков 15-ю з'явилася ще одна автокефальна церква українська. У нас на сьогодні склалася парадоксальна ситуація. Ті, хто був ніким 30 років і вважався розкольниками, з ким ніхто не хотів мати справу в релігійному світі, всяк ігноруючи будь-які навіть робочі відносини, нині набули канонічного статусу завдяки Томосу. А їхня візаві, Українська православна церква Московського патріархату, втратили цей канонічний привілей, оскільки проголошена ними незалежність, навіть не автокефальність, ніким поки що не визнана. Другий важливий момент.
Кількісно найбільш чисельними парафіями Православній церкві України, а саме Українській православній церкві Московського патріархату, фактично відбувся церковний переворот. Прихід на предстоятельство в ній після смерті митрополита Володимира Сабодана владики з Буковини Онуфрія Березовського, який, на відміну від свого попередника, не вирізнявся проукраїнськими орієнтаціями, визначив денаціоналізаційні процеси в цій церкві. Саме Онуфрій не погодився із оцінкою Голодомору як геноциду українського народу, назвавши його Божим покаранням українців катюзі по заслузі. Це його слова. Очоливши Українську православну церкву Московського патріархату, Онуфрій усунув із офісу церкви всіх близьких до Сабодана проукраїнських діячів, зокрема і митрополита Олександра Драбинка, і прес-секретаря церкви протоієрея Георгія Коваленка, і інших. Ну і ясно, що багато людей із цієї церкви, турбуючись про свою церковну кар'єру, пішли в стан мовчанки, неукраїнськості, хахлянства. Онуфрій довго не визнавав Росію агресором, закликав до якогось абстрактного миру, а відтак прирівнював і вирівнював українських воїнів із нападниками, із сепаратистами, із московськими загарбниками. Вияви національної незалежності українців, зокрема мовну, владика подавав як гріх. Своєю позицією щодо міжконфесійних відносин в країні, ворожістю до Православної церкви України, Онуфрій сприяє розпалюванню міжконфесійних протистоянь. Він не йде ні на які переговори і ніякий діалог із Православною церквою України. І лише тільки під тиском обставин війни та засуджуваної реакції своїх вірних керівництво церкви обережно почало рух в бік реальної автономізації від Російської православної церкви. Я не буду зупинятися на рішеннях собору 27 травня, які є дуже невизначеними і неоднозначними. Поки що Українська православна церква чітко не проголосила свою проукраїнську орієнтацію. Значить, вона не відповіла на таке гостре питання, з ким ти, церкво, з Києвом чи Москвою. До цих пір, поки це вона не зробить, ця церква постає в Україні однією із найбільш організованих і структурованих спільнот з явною протидією утвердженню української незалежності, з прагненням повернути Україну в нову союзну спільноту з російським верховенством в цій спільноті. В умовах відкритого військового протистояння така позиція означається як антиукраїнська, тобто вона є антидержавною і антинаціональною.
В Україні досі діють всякі промосковсько зорієнтовані православні структури, і це підтверджується останні події, обшуки СБУ, і те, що вони там нарили в тих монастирях і в управліннях, це ще підлягає серйозному дослідженню і усвідомленню. Але те, що це тягне явно на зраду державну, це очевидно. Подивимося, як це будуть справи доведені СБУ до логічного завершення. Наявне прагнення Московського патріархату і його фактичного філіалу в Україні УПЦ всіляко дискредитувати українські національні спільноти, оголошуючи їх виявом українського фашизму, нацизму, а то вже і сатанізму. Тобто ми бачимо, що ця церква абсолютно йде в фарватері оцінок, які робляться Російською православною церквою. Досі продовжується насадження ідеології русского міра, і ясно, що цьому треба значить, привести все це до кінця. Третій дуже важливий фактор. Поява в релігійному житті України Православної церкви України стала неабияким канонічним викликом для католиків. Зареєстрована державою і визнана Вселенським патріархатом, нова церква вимагала налагодження офіційних відносин між Римо-католицькою церквою та Греко-католицькою церквою і ПЦУ. Досі це на офіційному рівні ще не зроблено. Ми є свідками, тут правду треба сказати, певної еволюції католиків у ставленні до ПЦУ. Тобто вони до них ставляться як до нового суб'єкту міжконфесійних і державно-церковних взаємин. Війна прискорила ці зміни, оскільки патріотичні орієнтації УГКЦ і ПЦУ повністю збігаються, а позиція Римо-католицької церкви в Україні щодо агресії Росії з її засудженням дещо вирізняється від суперечливої офіційної позиції Ватикану, яка коливається від визнання величності російського народу, гуманістичного по своїй природі, а по суті і виправдання тих безчинств, які творяться цим великим народом на українській землі. Тобто оці мантричні повторення фраз про перебування українців в серці папи і останній його лист, це є просто-напросто вже, знаєте, кроком, який слідує за подіями. Папа не випереджає, він не йде як пророче щось послання для українців, просто фіксує те, що вже відбулося. Дуже складні відносини, я ще раз хочу сказати, вони ще й досі не з'ясовані і не дотягнуті до свого логічного кінця. Четверте важливо, неоднозначно щодо обраного Україною проєвропейського шляху позицію займають і деякі протестанти. Україна своїм майданом виступила проти проголошеної Януковичем євразійської орієнтації країни, проти митного союзу з Росією. Але окремі протестантські спільноти й досі зберігають свої давні контакти з Росією, її навчальними керівними центрами, чим в умовах війни ігнорують ті проукраїнські орієнтації, які має Більшість спільнот із Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Протестанти ревно моляться за мир, але не за перемогу України у війні, дякуючи Богу за можливість жити в спокої на неокупованих територіях. Вони просять про Божий захист совірників на окупованих територіях, але переконані, що українці покарані цією війною за відсутність віру, за байдужість до Христа. Євразійську зорієнтованість виявляли до останнього різні організації протестантські, але, знаєте, війна все-таки трошки прочистила, як то кажуть, свідомість, і сьогодні вони почали демонструвати більш притомну українську зорієнтованість. Вони, особливо треба відзначити Церкву християн віри Євангельську, Українську лютеранську церкву, баптистів і інших. Недавно, от, скажімо, був оприлюднений дуже цікавий документ від п'ятидесятників, де засуджена діяльність російських совірників з відомим на чолі Ряховським, який значиться в особистих радниках Путіна. Ну, а ми знаємо, як всі росіяни ставляться до агресії Росії. Вони підтримують на 90% те, що творить ця держава по відношенню до України. Хочу сказати, що помітно змінилися відношення до нинішньої війни із боку структур мусульманських. Розташовані не на окупованих територіях духовні управління мусульман по-різному позиціонують себе. Ну, наприклад, Духовне управління мусульман України муфтія Ахмеда Таміма не заявляє чітко про своє засудження російської агресії. ДУМУ мала навіть свій час приятельські відносини з лідером Чечні Кадировим, бойовики якого воюють як добровольці проти незалежної України. Проукраїнську зорієнтованість виявляє і виявляє зараз нині Думу Умма. Недавній муфтій цього управління Саїд Ісмагілов стояв на Донецькому майдані, очолював цю організацію. Значить, він зараз служить в ЗСУ, в екіпажі парамедиків Хатабич, вивозить поранених із передової, як водій-стрілець, і рекомендував обрати новим муфтієм, і був обраний такий новий проукраїнський абсолютно муфтій, мусульман Львова і Галичини шейх Мурат Сулейманов, який є одним із найосвіченіших мусульманських релігійних лідерів в Україні. Ну, невідомою і нечутною залишається діяльність на Донбасі Духовного центру мусульман України, до якого входять переважно волзькі татари, і інші організації. Є певні питання і до, скажімо, іудейських організацій. Не всі вони чітко вербалізували свою позицію щодо війни. Про свою проукраїнську зорієнтованість заявив керівник Центру прогресивного юдаїзму Олександр Духовний. Активно і словом, і ділом підтримує українців головний рабин України, який очолює Всеукраїнський конгрес юдейських хасидських релігійних громад Моше Асман. Він неодноразово звертався до уряду Ізраїлю, який відмовляється поки що поставляти Україні навіть оборонну зброю, з проханням допомогти у війні з російським агресором. Не зовсім зрозумілою залишається діяльність Конгресу євреїв України, який недавно був очолюваний депутатом з опозиції Рабіновичем. Ну, я ж кажу, що ми можемо зробити такі висновки стосовно зміни релігійного ландшафту, що зазначені трансформації, яких зазнала конфесійна карта України під час війни від 2014 року, вони будуть продовжуватися. Ясно, що ми відвоюємо всі ті території, які тимчасово захопили агресори, але ви розумієте, що відновити там релігійне життя на цих територіях буде дуже і дуже складно, тому що зруйновані храми, багато людей повиїжджало, я вже про це казала, пастори теж виїхали разом із своїми совірними. Українське суспільство очікує, що держава буде більш-менш виразно проявляти свою позицію щодо отих от змін, що зможе спрогнозувати і довести до відома своїх громадян ті кроки, що приведуть до повернення нормального релігійного життя після перемоги. Це стосується відновлення зруйнованих храмів і відшкодування понесених втрат релігійним організаціям і таке інше. Тому, відповідаючи на перше це запитання, я думаю, що воно є достатньо повним, а всі решта, ну, частково я вже їх підняла в своєму виступі. Якщо будуть запитання, я готова на них відповісти.
Пані Людмило, повертаючись саме до Української православної церкви Московського патріархату, ми маємо зараз таку ситуацію, коли посеред нашої країни працює такий собі анклав, по-перше, російської пропаганди, по-друге, про те, що ви казали, виходячи з тих обшуків, які провела Служба безпеки України, займається зрадницькою діяльністю, і взагалі мова йде зараз про національну безпеку нашої країни. Тож, яким ми бачимо вихід з цієї ситуації? Чи вистачає у нашої влади, чи є у нашої влади важелі впливу на цю ситуацію? І яка може бути подальша доля церков Московського патріархату, на вашу думку?
Складне дуже запитання, тому що законодавство, яке діє в нашій країні, воно не передбачає заборони діяльності релігійної організації, крім двох випадків. Перший випадок – це саморозпуск цієї організації, коли вона збирається, наприклад, на собор і приймає рішення, так як деякі політичні партії, про припинення своєї діяльності. Ну, ви розумієте, що від УПЦ Дуже важко буде дочекатися саме такого рішення. Можна призупинити діяльність, але не церкви загалом, а окремих парафій в результаті рішення суду. Для цього, ви розумієте, має бути зібрана достатньо доказова база, тобто має пред'явити ці претензії прокурор чи якісь інші структури. Це може бути, до речі, громадська організація або окрема людина. Ну і має відбутися засідання цього суду. Але давайте поставимо запитання, чи всі суди у нас справедливі, чи всі у нас прокурори такі настирливі, і чи всі адвокати такі слабонькі. Тому що якщо буде це питання виставлено значить, на суд, то ясно, що ця церква віднайде найкращих адвокатів, щоб захистити свій інтерес. Мені видається, що достатньо у нас нинішньої бази, щоб притягнути до відповідальності тих людей, які дискредитують цю церкву, які, бачите, формують такі негативні настрої, коли роблять цю церкву, знаєте, поза законом. Таке враження, що церква ніби вже свої коріння, які вона мала тут в українському суспільстві, пообрізала і виключно є небесною установою. Треба нагадати все-таки і всім віруючим, і особливо керівництву цієї церкви, що вони є громадянами України і що вони такі ж самі відповідальні за те, що робиться в нашій країні, як і будь-які інші громадяни. І якщо вони вчиняють якийсь злочин, а скажімо, зрада батьківщини або поширення якоїсь ворожої ідеології, або, наприклад, вплив там на здоров'я людей, або ще щось, це все підпадає під дію закону і воно має переслідуватися. Люди мають понести за це покарання. А якщо нас не влаштовують нині діючі закони, треба приймати нові. Але ми поприймали нові закони. Питання в іншому. Чи вони діють, чи вони виконуються. У нас дисципліна виконання законів на сьогодні в Україні дуже і дуже низька.
Пані Людмило, я погоджуюсь з вами, що дійсно у нас є питання і до роботи наших судів, і до інших правоохоронних органів, але ми розуміємо, що мова йде про величезний запит суспільства. Наприклад, останній кейс щодо нашої лаври, до нашої святині, до нашої культурної спадщини. Ми бачимо, що суспільство обурюється тим, що саме там вчиняються злочини проти нашої держави. Як ви бачите цей вихід? Чи може лавра перейти до української церкви на якихось законних підставах? Чи є такі підстави?
Всі церкви, храми, які належать до національних пам'яток, вони не є у власності церкви, а вони є у власності нашого народу. І право займати ці приміщення, тобто перебувати на території лаври, приймало Кабінет міністрів в свій час, коли давало безстрокове користування приміщень лаври Українській православній церкві. Одним із законних шляхів, мені так думається, це буде розірвання цих договорів і, відповідно, заключення нових якихось договорів з тими суб'єктами цих державно-церковних відносин, яких держава буде вважати безпечними для України. Це один із шляхів. Ясно, що ніхто не буде зброєю або кийками виганяти з території лаври тих монахів, які там є. Але попередити, без сумніву, я думаю, що ці обшуки є таким, знаєте, першим попередженням для лаври, для Києво-Печерської лаври і для церкви про невдоволення українського суспільства тією стратегією, яку проводиться церква. Тому є законні шляхи, просто треба, щоб були відповідальні люди, які захочуть довести цю справу до завершення. Але ми при цьому розуміємо, що в церкві є люди, які щиро вірять в Бога, які люблять Україну, і про це говорять, скажімо, ті звернення, які були зроблені від священства цієї церкви, які озвучив отець Андрій Пінчук. Підписали ці звернення там до 500 священників, тобто всередині церкви ще збереглися якісь здорові сили, які розуміють необхідність контекстуалізації релігійного життя до нинішніх обставин. А обставини у нас форс-мажорні, у нас війна з Росією. Тому треба добре подумати, чи зберігати на своїх поличках, в своїх бібліотеках або в книжкових лавках літературу, яка абсолютно є чужою нашому українському світові, нашій українській свідомості, нашій українській традиції, яка за ці 350 років фактично була занедбана. Бо ж не вчора почалося, знаєте, експансія руського міра сюди, в Україну. Давайте правду скажемо, ще з тих часів, коли спалювалися, скажімо, книжки київського друку, коли перехрещувалися кияни Російською православною церквою, коли змінювалися наспіви, тобто київські, які, значить, перероблялися на російський лад для російської церкви. Ми 350 років це, знаєте, всмоктували, там нам нав'язували. І результат сьогодні у нас є який? Що переважна більшість віруючих цієї церкви не зовсім розуміють ті обставини, в яких вони опинилися. Вони не усвідомлюють себе частиною саме української держави, української нації, українського світу, української традиції. А зараз ситуація і питання стоїть руба. Або ми її захищаємо, або ми відбудовуємо і добудовуємо цей український світ, або знов стаємо подножкою Кремля.
Пані Людмила, ще одне питання, щодо яке теж дуже у нас обговорюється зараз у суспільстві. Ми знаємо, що вже дуже скоро християнський світ буде святкувати Різдво. Тож які перспективи зміни все ж таки дати святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня?
Знаєте, це питання на сьогодні набуло політичного значення і звучання, оскільки святкування 7 січня Різдва разом із Російською православною церквою вже сьогодні сприймається як своєрідна зрада Україні. Ну, а взагалі-то про святкування Різдва 25 грудня це давно вже піднімалося, це не така можливість. І нарешті рішенням Синоду Православної церкви України прийнято, ну, не зовсім рішення, але дана рекомендація, що якщо, скажімо, парафія готова святкувати Різдво 25-го, то як експериментально вони можуть це запроваджувати в житті своєї громади. Ну і ми знаємо, що проводяться збори, опитування, і якщо громада голосує, то священник має дослухатися до рішення своєї громади. Ну, те, що Українська православна церква точно не перейде на святкування Різдва 25 грудня, це 100%. Але знаєте, що дивує в цій ситуації? Дивує те, що Петро І в 1770 році перевів Московію на фактично григоріанський календар. Тобто він взяв і запровадив замість 7208 року, сказав, що у нас 1 січня буде 1700 рік. А в церковному житті залишився ще в рамках юліанського календаря. І оця Росія, як то кажуть, так, знаєте, фактично між двома цими календарями вже скільки років існує. Ну, та мені здавалось би абсолютно природнім привести у відповідність наш світський і церковний календар. Правда, це треба Це за собою тягне величезну роботу, тому що треба переписати церковний календар, зміняться і дати. Ну, от уявіть собі, що, наприклад, та ж сама церква Різдва Христового завжди святкувала своє храмове свято 7 січня, а тепер буде святкувати 25 грудня. Але якщо за це взятися розумно і толково, то можна поступити так, як свій час поступив той же самий папа Григорій XIII, коли вводив свій календар. Взяв і вирішив, що, наприклад, сьогодні не 1 жовтня, а 15. І тим самим зняв всі проблеми. І нормально люди жили, і перейшли, і ніхто від того не вмер. Просто треба таке, знаєте, церковне вольове рішення.
Я дуже дякую вам, дякую за таку розмову потужну і змістовну. Нагадаю, наші друзі, колеги, з нами була Людмила Филипович. Наш наступний брифінг відбудеться вже за кілька хвилин. У нас на зв'язку буде Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Тож залишайтеся з нами. Слава Україні!